На продовження нашої спільності навколо Слова Божого ми прочитаємо всі разом з Євангелія від Марка, четвертий розділ. Євангелія від Марка, четвертий розділ, починаючи з тридцять п'ятого вірша. І сказав він, тобто Ісус, до них того дня, коли вечір настав: «Переплиньмо на той бік». І, лишивши народу, взяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі виливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто це такий, що вітер і море слухняні йому?» Амінь. Прошу, займайте місця. Бог нас благословив і допоміг, щоб ми і цей час проводили в домі Його, в домі молитви, в спільності з Господом, один з одним, тому що прийшов ще один рік, дві тисячі дванадцятий, і це теж був рік Божого довготерпіння, Божої благодаті. Це ми рахуємо роки від приходу Ісуса Христа. Раніше, колись давно, то називалося правильніше такий-то рік від Різдва Христового, так і писалося. Але з часом атеїстична влада і потім уже так звані наукові кола почали більше поширювати таку ідею і таку назву, що наша ера. І вони кажуть, що це їхня ера. А чому це вона їхня ера? Вона наша ера, вона від Різдва Христова, вона е, е, ера християнська. І тому я думаю, що для християн, коли ми кажемо, що є така потреба називати рік і вказувати на еру, то нам треба казати, що це дві тисячі дванадцятий рік від Різдва Христового, а не наша ера, як вони кажуть, люди, які не вірять в Ісуса Христа, і кажуть, що це їхня ера. Отже, це ще один рік Божої благодаті. І в Біблії написано, що Господь не бариться з приходом своїм, але довго терпить для того, щоб більше людей спаслося. І це продовження Божої благодаті. І ми сьогодні зібрались для того, щоб ще раз прославити Господа, Подякувати Богові за цей дар небес Ісуса Христа. І ми Його славимо, Йому вклоняємось, і перед Ним сьогодні ми будемо склоняти свої коліна і приносити в ім'я Його наші молитви. І це правильно, це по Слову Божому. Також ми цей вечір і читаємо і Слова Божого для того, щоб більше збудовувати себе у вірі і бути ближче до Господа. І ми читали тільки що із цього тексту з Євангелія від Марка, як Ісус дав учням своїм великий урок. Великий урок, тому що тут написано три рази у цьому тексті слово «великий». Спочатку була велика буря, написано тридцять сьомий вірш, потім е, е, настала велика тиша у тридцять дев'ятому вірші, і стих, стих вітер, і тиша велика настала. І потім е, написано, що учні у сорок першому вірші налякалися страхом великим. Три рази слово «великий» е, тут показано, згадується. І це означає, що Слово Боже хоче щось нас чомусь навчити. І бачимо це в житті учнів Ісуса Христа, яким Ісус сказав, що в Його планах, в Його бажанні є переплисти на той бік <clears throat> моря. В тридцять п'ятому вірші ми читали. <clears throat> І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. <clears throat> Але е, учні якось більше подумали і звернули увагу на, на таку дію, е, не на, як на, на наказ, як на якийсь план Господа. <clears throat> В плані Ісуса Христа було переплисти море і добратися до, наступ, до протилежного берега. Учні <clears throat> зрозуміли це, що треба відплисти від берега, і думали, вони надіялись теж, що е, допливуть до іншого берега, але не звернули увагу і не дали тої ваги словам Ісуса Христа, що в Його плані є <clears throat> переплисти. І це є Його влада, є Його сила, Він Господь, Він Син Божий, Він Бог. І ніхто не може протирічити йому, ніхто не може стати і бути перепоною його планам. Якщо Господь запланував переплисти на той бік, воно так і буде.
Але оцей текст показує і мене, і кожного, мабуть, з нас, що ми слухаємо Слово Боже, але іноді якось так ми його по-своєму розуміємо. По-своєму якось е- сприймаємо і уявляємо, що має відбуватися і що відбувається. І оскільки вони, бо потім Ісус каже, чому ви віри не, не, не маєте, чому віри не маєте? А віру у що? У те, що Ісус сказав, що у Його планах є, на Його намірах переплисти на протилежний берег. І <clears throat> далі відбуваються ці події, які ми, про які ми читали, що залишивши народ, в тридцять шостому вірші, узяли із собою його, Ісуса, учні, як у човні він був, і інші човни були з ним. І от вони відпливають від берега, і тут знялася буря велика. А хвилі вливалися в човен, а човен водою вже переповнювався. Е, описує Марко тут ці події і що відбувалося. Великі, е, велика буря, хвилі. І може хто так на морі виріс і знає море, може не так, може і сприймає. Но коли мені прийшлося бути перший раз на морі, то е, ті, е, будинок, де е, ми знаходились, був так, е, ну, далеченько від моря, але на березі. І вночі почалась буря на морі. Просипаюсь я, а то громить таке і шум такий. Я ніколи не чув, як море шумить і робить цей шум. І я сидів і довгий час думав, а то вода зараз як сюди підійде, то <laughs> забере і цей дім і забере все. А то ніколи то такого не було. Ті, хто місцеві, знають можливості моря, знають можливості, докуди воно доходить. Я ніколи не був там, не бачив, думав, що це такий шум, такий, така сила зараз змете і забере нас усіх у, у море. І страшно було. І розумію так і учнів, які попали в, такі, в таку ситуацію на морі. Це великий шум, це велика сила, нічого не можеш зробити. І тримаєшся в лодці, думаєш, що вже ось така біда, хвилі вливаються в човен, аж човен вже, каже, був, вже переповнювався. В румунській Біблії написано, що майже наповнювався човен. Він ще не був повний води, але вони не встигали це вичерпувати. І майже, але це майже це не означає, що воно буде зараз повне.
От так нам здається, що вже все, вже кінець, вже майже все відбувається по нашим найстрашнішим прогнозам, які ми собі уявляємо. А чому? Тому що не почули, не були уважні до слів Ісуса Христа. А я читав Його слова. Переплиньмо на той бік. У Ісуса був план переплисти, а не е, доплисти до половини там, чи потрапити тільки у, у таку е, бурю, велику бурю. Але ми із-за того, що іноді не маємо достатнього досвіду слідування за Господом, недостатньо маємо знання Слова Його, і тоді ми іноді розуміємо і слова Його по-своєму. І це породжує у нас, може породжувати у нас страх. Уха не дочули, очі бачать забагато, серце робить свої висновки, і з'являється оцей страх. І вони е, вже звертаються по допомогу, бо е, тут написано, що Ісус спав на кормі, на подушці, і вони розбудили Його і сказали Йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Бачите, який висновок роблять учні. Із-за того, що вони зрозуміли слів Ісуса і бачать отаку велику бурю, великі хвилі. Вода вже майже наповнює човен. Каже, по-перше, тобі байдуже? Питають. Ну, як можна такі слова казати? Але поки в людини немає досвіду слідування за Господом, можуть такі слова з'являтися. І тобі байдуже. Не бачиш, що ми гинемо? Ми гинемо всі, всі, кінець вже наступає. Гинемо. Ми думали, що е, мали надію, мали е, план якийсь, але ось цей план переривається. І, е, але що добре зробили учні, що звернулися таки до Ісуса Христа. Ісус Христос, Син Божий, Він є Бог, Він є той, який далі Його слова, Його дії покажуть. Ми читали, що в Його владі є і природа, і люди, і все, все кориться Його Слову. І оце, що в житті іноді, може, виникають якісь бурі такі, то вони для того, щоб нам дати урок, для того, щоб ми побачили, що є хтось, хто сильніший від цих бурь, сильніший від цих обставин, сильніший від того, що ми бачимо.
І, може, цей рік, який минув, ми проходили через якісь бурі. І читаємо ці тексти, і думаємо, дійсно, воно так було і в нас. Ми думали, а як то буде? Рушились наші плани, ми думали, що воно так буде, як ми собі уявляли, воно йшло по-другому. В кінці вийшло, що воно навіть краще, тому що Господь завжди робить краще, ніж ми думаємо. Може бути, що якісь бурі чекають нас в наступному році, але знаючи Слово Його, ми будемо готові. Наші молитви будуть правильні. Не будемо казати: Господи, чи тобі байдуже? Чи ти отак допустиш, щоб ми загинули? Молитва не буде у нас такою, якщо ми будемо перебувати в Слові, якщо ми будемо уважні до обітниць Господа, збирати ці обітниці в своєму серці, вірити, довірятись, хто є Ісус Христос, що Він є сильніший і могутніший понад усе. І раз Він взяв нас у свою руку для того, щоб нас охороняти, для того, щоб нас вести по цій землі дорогою віри, це означає, що Він допоможе, Він не допустить нам нічого більше, ніж ми <clears throat> можемо це перенести. Якщо ще якісь труднощі йдуть, це означає, що у нас ще є запас міцності. Ми думаємо, ми вже не можемо, ми вже все, не витримуємо. Господь каже, я знаю тебе, я тебе створив, я знаю твої можливості, я хочу тобі дати урок, що ти побачив більше е, е, мене. Господь хоче, щоб ми більше пізнавали Його. І <clears throat> це зробив Він для своїх учнів, і це Він зробив і для нас. Тоді написано в тридцять дев'ятому вірші: «Устав Ісус і вітрові заборонив, і до моря сказав: мовчи, перестань». Так ніби говорив якійсь людині. І що робив вітер? І стих вітер, і тиша велика настала. <clears throat> Знову ж на тих же морях, якщо ми бачимо ті бурі, то з часом вони стихають. Але це не так швидко і різко, як тут Ісус сказав. Це не то, що прийшло годину, дві, три, і море заспокоїлось. Ні. Тут по Слову Божому, по Слову Господньому написано, став вітер, зупинилося це все, і тиша велика настала. Знаєте, є тиша, а є така тиша, знаєте, що так чуєш, що в вухах дзвенить. Знаєш, чуєш навіть, як кров в голові рухається, така тиша. Я думаю, що це слово, слова ці, велика тиша настала. Це було чути, мабуть, учні чули, як у них серця б'ються. Після такої великої бурі, такого страху.
Що вже думали, що кінець. Ісус показує ще одне чудо. Раптом стається така велика тиша. Вітер зупиняється, море заспокоюється. І Ісус докоряє їм: чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? Ось чому виникає страх. Чому боїмося? Страх – це неприємна річ. Страх породжує такі неприємні емоції, штовхає іноді людей на неправильні дії, неправильні слова. Ми йдемо не туди, куди треба, якщо керовані страхом, кажемо не те, як і учні сказали тут, що тобі що, тобі байдуже, ми гинемо. А це от, оцей страх говорив. Не мудрість Божа, не віра. Віра так не говорить. Коли Ісус в човні, віра так не каже, що тобі байдуже, ми гинемо. Ісус в човні. Ісус разом з тобою, разом. Віра мала би дивитися і каже, Він спить, лягаю я спати. Не буду я переживати, тому що Він мій Господь, Він е, е, піклується про мене, і я буду спокійний. І коли ми е, не маємо цієї віри, не розуміємо слів Ісуса Христа, як тут було на початку, Ісус сказав, що повинен переплисти на той бік, і це обов'язково ніхто, ніяка буря